Зараз я покажу рецепт домашнього майонезу, який зробить навіть дитина. Всі ми вміємо рахувати гроші. Дрібноту, банкнот різного номіналу. Але зараз все по порядку. Беремо олію, половину півлітрової банки. Ось таку саму дешеву ось беремо олію, не міряємо грамажу, просто половину банки. Потім всіх дома є, я навіть це не рахую, кецик гірчиці додаємо і додаємо трішечки уксусу. Я не міряю чайними ложками, уксус який є, такий додаю. Потім два яйця. Ось яйця у нас, грубо кажучи, 4 гривні, ми беремо їх недорогі. Два яйця, дрібочку солі, зовсім трішечки, щоб не пересолити. І сюди блендер занурюємо. Спочатку на низ ми блендер не рухаємо, починаємо збивати. І коли вже в нас, ось бачите, з'являється ця біла емульсія, тоді ми починаємо помаленьку блендером рухати вгору вниз, вгору вниз, щоб все збилося. У нас за 2 хвилини виходить ось такий густющий, класнючий, смачнючий домашній майонез. І зараз ми просто будемо його смакувати. Відтаримо зараз баночку. Ось я взяв ваги, відтарив пусту баночку, щоб дізнатися, скільки в нас вийшло. Так, ось наш нулик. І ставимо баночку, і в нас вийшло 338, ну 340 грамів. Стільки коштує майонез в магазині. Це я порахував жирність, і по моїм підрахункам виходить 85%. Може правильно, може ні, підказуйте, будь ласка. І от стільки грошей я витратив на продукти: 25 гривень замість 50 і 2 хвилини. Бінго!